Продовжуємо нашу серію про покуту. Четверта частина цієї теми. Сьогодні поговоримо про покуту як дорога зростання в любові. Як дорога зростання в любові. Отже, неустанне навернення, так? Ми вже про це говорили, так що навернення – це і неустанний процес. Не можна зупинятися. Отже ж, коли людина м- покається, так, тобто зустріне Христа, починає нове життя, в ній починає жити нова людина, вона починає так само жити Словом Бога або Словом Божим, і це навернення, тобто це є життя в новій людині, так? Тобто життя, Христос живе в нас. І цей неустанний процес, бо достатньо тільки зупинитися все, це буде катастрофа. Тобто людина знову повертається до грішного життя. Отже, неустанне навернення реалізується через прямування в керунку Бога, в керунку Бога. Довершується воно з допомогою ласки і є побуджене відблиском сотворінь, будучих добровільним, добровільним вилиттям доброчинної любові Бога і становлюючих, станов, становлюючих книгу, в якій можна відчитати Боже послання. Господи, вийшов від Тебе найвищого, приходжу до Тебе найвищого і через Тебе найвищого. Domine exivi a te summo venio ad se ad te summum et per te summum. Отже, цікаве таке, це є, значить, з конференцію про шість, про шість дня, днів створення Святого Бонавентура. Бог є першою і найвищою засадою. Так, це відома е, аксіома м, з науки, е, з Теодіцея є така наука. Так? Бог є перша і найвища засада, початком, з якого все випливає і метою, до якої все провадить. Причина є рівно ж ціллю, тобто метою. Буття несотворене є причиною усіх речей, причина дієва, формально взірцева і остаточна. Так, я дивлюся, бо тут примітка, щоб щось не пропустити цікавого.
Добре. Бог є взорем правдивим і в стислому сенсі, так як правдиво і стисло є, тобто рушійним керунком і метою. Все має початок в Бозі і все провадить до Бога. Розпочинається від нього виключно з його ініціативи, зміряє до нього з його вільної ініціативи у співділанні з людиною. Розумне сотворіння є Боже, пише святий Бонавентура, оскільки може повернутися до свого початку. Перша засада є в найвищому ступені добра, і кожне сотворіння, яке бере початок від найвищого добра, посідає предиспозицію, щоб менше або більше свідомо ділати згідно Бога і для Бога. Жодне добро земське не є вистарчаюче. Кожна краса і кожне щастя, кожна розкіш речей сотворених може притягувати серце людини, щоб, але заспокоїти його може тільки солодкість, для якої було сотворене. Тільки сам Бог може заспокоїти прагнення серця. Так. Ви можете собі роздумувати, так, можете поставити паузу, якщо хочете, роздумувати над всіма цими важливими посилами від святого Бонавентури, які ми чуємо. Отже, тільки сам Бог може заспокоїти наше серце, ніхто більше. В славі знайдеться повнота розкоші найвищої доброти і любові. Перед очима паломника, який війшов на дорогу навернення. Отже, Бонавентура називає ту людину, яка війшла на дорогу навернення, паломником. Добро нескінченне блищить немов би сонце, яке освічує усе життя і притягує серце. Цей аспект покутної дороги об'являється посередньо в знаному ділі, тобто творі «Дорога душі до Бога» Бонавентури. Подібно як святий Франциск, як Франциск з Асижу, Бонавентура також запрошує до читання діл сотворіння, які говорять про Бога і побуджують розум, керуючи, скеровуючи його до нескінченного добра, в якому серце паломне людини, що мандрує, віднаходить свою повноту. Світ є як слово Бога, закладає стосунок з тим, який через нього промовляє, споглядає і в різноракий спосіб виражає себе. Бог е, говорить, промовляє через своє сотворіння і дозволяє в ньому добачити своє обличчя, хоча не хоче бути цілковито видимий для свідомості людини. Паломника, щоби віра мала свої заслуги. Отже, Бог, <laughs> розумієте, про що йдеться?
Тут на землі, отже ж, Бог хоче, щоб ми добачали Його вірою, тому що якщо б Він нам об'явився в видимий спосіб, ну до чого тоді віра? Так? І тому Бонавентура в цьому творі, ми зараз скажемо далі, отже ж, щоб ця віра мала свої заслуги наша, а не віра не була цілком без провини. Знайом, тобто знайомість того, який є перший і найвищою, найвищим буттям. Адже Бог є першим і найвищим буттям. Так, Бог є нескінченним буттям, людина є скінченним буттям. Ну, це вже інші категорії, так? Але властиво так, щоб ви розуміли. Розпалює велику тур... великий сум в серці людини, вчиненого на образ Бога. Тобто в людини є це прагнення в серці Бога, так як каже Бонавентура, що тільки сам Бог може заспокоїти прагнення серця. Джерело кожного добра вказується як поклик і урухомлює духовний динамізм, який огортає християнина, жиючого з відкритими очима, вміючого відчитати знаки Бога і розуміючого фрагменти його любові, які розсіяні в сотвореному всесвіті. В тій перспективі, де діла є шість ступеневих просвічень, це він каже в дорозі душі до Бога, сотворіння є немовби драбиною, так, видимий світ. Це вже теорія екземпляризму Бонавентури. Отже, сотворений світ є немовби драбиною, по якій можна дійти до Бога. Щоб діла сотворіння сталися видимими, не необхідно є відчувальне світло. Бонавентура нав'язується до вищого світла, символу Бога, який, яке уділяється сотворінню пізнанню розумового, дозволяє бачити само не будучи видимим. Розум людський хоч би мав найменше зі світел, з природи е, захоплює Бога через пізнання і любов. Добро не може бути люблене, якщо не є знане, пише Бонавентура. Вже дуже сильно, бачите, тут фактично кожне, кожне це твердження є дуже глибоким. Так? Бо ми розважаємо сьогодні про покуту як дорогу зростання в любові, покуту як зрост... дорогу зростання в любові. І кожне твердження дуже-дуже глибоке, над яке можна медитувати, яке, ну.
Отже ж, добро не може бути люблене, якщо не є знане, пише Бонавентура, а Бог є найвищим добром, згідно Бонавентури, або найвищим благом. Відповідно, якщо ми його не пізнаємо, тобто якщо християнин не пізнає його, то воно не може так само бути любленим. Так? Чому багато людей не знають, не люблять Бога, або не знають його, так? Е... Тільки розкоші, які знаходяться в Бозі, в досконалий спосіб справляють приємність, оскільки єднають душу з Богом, на образ якого була сотворена, а через це з'єднання розум стає ем, немов би перетворений в улюбленого. Е, люблячи єдине добро, в якому всі добра є присутні в ступені досконалому, гаряче прагнучи, прагнучи того простого добра, яке є в кожному іншому добрі, людина-паломник звільнюється з-під притягання неповних дібр присутніх у сотворінню і стає потягнутою через добро, через добро, яке є повнотою всілякої досконалості і щастя. І властиво Бонавентура тут наводить текст святого Анзельма. Так само в нього була своя, тоді так само панували це докази існування Бога. Знаємо, що в святого Томи були свої. Анзельма була ономатологічний свій доказ існування Бога, за яким ішов Бонавентура, хоча він трішечки видозмінив. Отже ж, це стільки про покуту як дорогу зростання в любові, так? Що це не тільки певні покаянні такі діла, так як ми говорили в попередніх відтинках, зокрема як покуту і навернення, але також пізнання Бога, це свого роду також є покута. Тобто пізнання Бога і зростання у Його любові, в любові до Нього. І ще раз цей висновок, щоб ми собі це запам'ятали. Отже ж, мені це дуже сподобалось, навіть собі це підкреслю. Добро не може бути люблене, якщо не є знане. Це з твору, хто би хотів собі, можливо, десь почитати, це є з твору «Розмова з самим собою». Люблячи єдине добро, в якому всі добра є присутні, тобто єдине добро – це є найвище добро Бог, в ступені досконалому, гаряче прагнучи цього простого добра, яке є в кожному іншому добрі, людина-паломник Е, звільнюється з-під притягання небес несповнених дібр, присутніх у сотворінню, і стає потягнута через добро, через добро, яке є повним, повнотою всілякої досконалості і щастя. Це стільки на сьогодні. Продовжимо е, наступного разу е, в наших роздумах про покуту.